Боротьба за будинок побуту продовжується. Емоційно на підвищених тонах відбулося чергове засідання робочої групи депутатів Рівнеради з цього питання. Мова йде про шестиповерхове приміщення будинку побуту площею у 5800 метрів квадратних, що в Рівному на вулиці Шевченка, 3, і прилеглий довкола ринок, який вже впродовж 15 років орендує приватне підприємство «Моріон», засновником якого є Вадим Павлюк. У травні 2015 року договір оренди закінчився, але підприємець продовжував сплачувати оренду. Тепер депутати вирішують, чи продовжувати договір з Павлюком, чи ні.
Ми маємо прийняти рішення: або ми продовжуємо договір без будь-яких там управителів і когось іншого, або ми розриваємо договір, виселяємо і готуємо аукціон, причому пропоную не з оренди, а з продажу.
Конфліктна ситуація розпочалася тоді, коли громадські активісти та деякі суборендарі збунтувалися. Мовляв, підприємець орендує приміщення за заниженою ціною, адже він за оренду будівлі платить 30 гривень за метр квадратний, у той час як суборендарі сплачують йому 120 гривень за метр квадратний. Зі своєї сторони Вадим Павлюк пояснює, що збирає з суборендарів три платежі.
Суборендарів я збираю два платежа, три фактично, ще за електроенергію по кожному счетчику. Один платіж – це сугубо орендна плата, яка транзитом іде у міський бюджет. Друга оплата – це за обслуговування будинку побуту.
За словами голови робочої групи Сергія Паладійчука, все питання впирається в гроші. Адже якщо договір оренди не продовжити, то міський бюджет втрачатиме в місяць приблизно 177 тисяч гривень. Тому пропонує підписати договір із Вадимом Павлюком на 2 роки.
Павлюку цей будинок побуту вигідний тільки через одне. Він йому вигідний тільки через те, що в нього є базар біля нього. І йому це вигідно в комплексі. Він достає 30 тисяч гривень з базару, заносить за будинок побуту. Місту це вигідно, бо будинок побуту, ми ставимо йому умову, він ремонтує на п'ятий поверх, ремонтує там дах чи вхід. Ми забиваємо ту площу, щоб будинок побуту залишався будинком побуту за тими підприємцями, профіль яких вже є 15 років, це побутова сфера. І він, Павлюк, не має права зменшити або вигнати їх. В результаті, якби я так розумію, і одна, і друга сторона задоволені. Місто задоволене, бо 4,5 мільйони гривень ми економимо.
Таким чином, суборендарі будуть заздалегідь попереджені про те, що по закінченню терміну договору вони повинні з'їхати з приміщення. І у випадку проведення тендеру на обрання подальшого орендаря вони, як і Павлюк, зможуть взяти у ньому участь. Врешті-решт, депутати Рівнеради рекомендували продовжити термін оренди Вадиму Павлюку на 2 роки 11 місяців, а також зобов'язати управління комунальною власністю Рівненського міськвиконкому включити в договір із орендарем пункти, запропоновані комісією, тобто зберегти робочі місця в будівлі, відремонтувати дах приміщення і туалети, облаштувати вентиляцію, запровадити заходи з енергозбереження. Проте суборендарі найбільше переймаються, щоб їм не підвищили орендну плату.
Якщо інвестор вкладе гроші в цей будинок побуту, він відповідно захоче мати вищу оренду, щоб люди більше платили і йому ті кошти, які він затратить на цю інвестицію, щоб він їх повернув. Наше завдання як опонентів і як тих, хто підтримує Павлюка, не підвищення орендної плати.
Вже завтра, 28 січня, депутати Рівненської міської ради під час засідання сесії мають прийняти рішення щодо того, чи продовжувати договір оренди з Вадимом Павлюком. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.